Усім привіт, привітик, добрий день! З вами Віринея. Сьогоднішнє відео я хотіла присвятити першій і не останній сотні підписників на цьому каналі. Але поки я знімала та монтувала це відео, викладала різні актуальні ролики, то вас на каналі стало вже сімсот, за що я неймовірно вдячна. Я в шоці, як за практично два місяці своєї міні-ютуберської кар'єри я назбирала стільки людей. Це для мене дуже хвилююче. Ще раз дуже дякую. Так от, тема відео – відповіді на ваші запитання, які я просила писати в своєму Instagram. Їх було багато. Ще раз дуже дякую за це. Вони настільки різні, що я навіть не знала, як з першого разу написати відповідь в сценарії до них. Тому пропоную вам заварити чай або зробити смачну каву і продовжити перегляд цього відео. Хочу сказати ще декілька слів перед самою темою. Я старалася знімати естетично гарні літні кадри, і сьогодні останній день літа, тому я вирішила викласти його так ще й, можна сказати, пізненько. Але, але, що я хочу? Я хочу, щоб ви оцінили саму якість монтажу, якість кадрів, бо мені це дуже важливо, я хочу вдосконалювати свій контент і аби що викладати не хотілося би. Тому буду також і за це дуже вдячна. Ці літні кадри мені вдалося записати завдяки безпеці, яку надає З С У та всі, хто допомагає їм, тому для них окрема подяка. Лайн чи без лайн? Пішли флешбеки від відео пані Анти. <laughs> Взагалі я люблю міксувати. В своєму стилі можу використовувати лінію нерівномірно, в більш реалістичному, наприклад. Що я найбільше люблю.
Але в таких картинках зроблено однотипний та рівний лайн, тому все залежить від стилю та мого бажання в цей момент. Та сама річ в малюванні, яку прям обожнюєш. Так як мій скіл став трохи вище, то можу сказати, що я обожнюю те, що більш-менш можу зобразити деякі сюжети, портрети персонажів, наприклад. Я люблю заповнювати скетчбуки, люблю творити, і коли із простих ліній виходять якісь візуальні історії. Ось. Та сама частина в малюванні, що бісить. Не люблю, коли щось не знаю, а мені це дуже треба для свого творчого проєкту, наприклад. В більшості це через мою лінь, але зараз не про це. <laughs> В основному це деякі моменти в анатомії та кольорознавстві. А ще бісить, коли акварельний папір просто жахливий. Які ваші улюблені художні матеріали? Обожнюю традиційні матеріали, особливо акварель та графіку. На практиці я вирішила спробувати живопис олійними фарбами і скажу, що мені це дуже сподобалось. Єдиний мінус тільки те, що воно довго сохне. І так як мені сподобалось писати олією, то гуаш я відкладаю тільки на період навчання. Які кольори зазвичай використовуєш у своїх творах? Колір завжди мені здавався важкою темою, бо я в основному малювала звичайними олівцями на білому папері і все. Якщо це натюрморт в живописі, то тут все набагато легше. Треба ще розвиватись та розвиватись в цій сфері. Але якщо дивитись на роботи, то можна виділити декілька кольорів. Синій, жовтий, рожевий, зелений, червоний, коричневий, бежевий, або це така охра, та відтінки коричневого. Матеріали, якими ніколи не користувалися, але хочете. Мене зацікавили акрилові маркери. Хочу в майбутньому замовити декілька кольорів від бренду Uni. Ніколи не малювала ще темперою. Також хочеться спробувати більш професійні спиртові маркери. Що б хотіла намалювати з натури? Хочу піти на збори малювання людей з натури. Раніше не могла собі цього дозволити, бо не було вісімнадцяти років і плюс мені ніде не траплялася інформація про такі івенти в моєму місті, та й взагалі в Україні, на відміну від берлінського Drink and Draw. Але я недавно дізналася, що в Києві проводили такі зустрічі і там малювали. Тому, сподіваюсь, після війни таке розповсюдиться ще більше і можна буде піти помалювати і у Львові, і в Дніпрі. Тебе попросили описати себе пейзажем. Твоя картинка. Я обираю щось між цими, бо конкретно її не можу вибрати.
Найулюбленіша стара робота. Якусь конкретно було виділити важко, та і всі свої старі роботи я люблю приблизно на однаковому рівні. Зрозуміла справа, що є такі, які я не сильно обожнюю, але ці дві, напевно, одні із найулюбленіших. Як ти морально себе відчуваєш? Чесно, як дві гойдалки. Одна суто із роботою та навчанням, а друга емоційна. Емоційна скаче від того, що ой, в мене все добре, у мене в місті спокійно, все нормально, я живу далі, мені треба розвиватися, до того, що мені робити, як далі жити, може, я взагалі там нікому не буду потрібна, всяке таке. А, наприклад, із роботою та навчанням це гойдалка така: я нічого не встигаю, <laughs> мої роботи нікому не потрібні, я багато ще чого не знаю, мої роботи негарні, їх ніхто не оцінює. І воно гойдається до того, що ой, я сьогодні настільки продуктивна, я виклала відео, я змонтувала ролик, я намалювала скетчі і мене похвалили, я зробила то, та я взагалі крута. Ну і чогось середнього практично не було, на жаль. А може і на щастя. Я не знаю. Улюблена тварина, про яку мрієш, але чомусь не дозволяєш собі. Я з дитинства хотіла собаку, і вона в мене є, тому, в принципі, мої всі бажання зроблені в цьому плані. Але якщо із усіх можливих, наприклад, в мене би був або доберман коричневенький, або тигр білий, <laughs> то, в принципі, я була на сьомому небі від щастя. Найбільший твій мотиватор. Життя цікаве, і мотивація – то є сила. Психологія, філософія. Саме головне – залишатися людьми і кричіть, що ви живі. Е, ой, це не той сценарій. Взагалі мотивує вже до цього пройдений шлях. Всі мої заповнені скетчбуки, взагалі мої персонажі, тому що їх треба розвивати, якось розказувати про них, а в мене ще навичок мало, і це якось все-таки стимулює щось робити, малювати. Також надихають мої досягнення. Мені подобається те, що люди навколо, наприклад, там підписуються на мене або кажуть, що мої малюнки гарні і вони там беруть з них приклад. Це дуже в сердечко прямо. <laughs> Я не знаю, як це іншими словами сказати. Це також є мотивація. На цьому я завершу своє відео. Я зібрала такі більш-менш при-, прикольні питання, щоб вам було цікаво слухати. А наступне відео із, по суті, другою частиною таких роликів я вже зроблю конкретно під якусь тематику, бо назбиралося три-чотири питання точно в одній сфері, і мені б хотілося Розділити їх і якось красиво подати. Але це відео більше усього, що я не знаю, коли вийде, тому що, як я вже раніше і казала, в мене очне навчання, я другий курс і не знаю, чи встигну це все робити. Малюнки я малювати буду, а от з відео там трошечки напряжно. Тому я буду дуже рада, якщо ви дочекаєтесь цього відео, якщо його дуже сильно затягну. А так, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мене в Instagram, Твіттері, на Ютубі, можливо, в Telegram, якщо комусь цікаво. Не забувайте підтримувати українських творців, ставте їм вподобайочки, зберігайте малюнки, поширюйте контент. Мої бажання, як завжди, однакові. Не нехтуйте тривогами. Бережіть себе та ще зустрінемось.